Всім привіт-привіт! Чоловік придбав ось такий мотоцикл SPARK. Сьогодні будемо міняти на ньому масло. Проїхав він уже 569 кілометрів. Зараз покажемо, як він буде заводитись на холодну. От. Що він холодний, зараз покажемо. Після цього, як ми прогріли мотор, приступаємо до заміни масла. Зараз покажу вам, який це саме мотор, на якому ми робимо заміну. Мотор тут у нас стоїть на 150 кубів і 9 кВт. Перед тим, як зливати масло, ми відкручуємо. Що відкручуємо?
Зелену кришечку, щоб легше зливалося.
Заливну кришечку. Так, для зливу масла ми зараз будемо відкручувати зливну пробочку. Ух. Так, наступним кроком буде треба відкрутити і промити масляний фільтр.
Там ще пружина є, відстрілює. З нею треба бути обережно, бо десь не втекла.
Обережно. В невеликій ємності бензину ми промиваємо фільтр і зливну пробку.
На зливній пробці є магніт, який улавлює всю тирсу, яка зробилася в моторі металічну.
А зараз збираємо все в зворотньому напрямку.
Для даного двигуна ми використовуємо 10В40 і для нього потрібно 800 мл масла. У нас масло ось цієї фірми.
Ми залили масло в оглядовому віконечку середина рівня масла.
Коли ми закінчили, закручуємо нашу заливну пробочку. І все. Ми поміняли масло. За час експлуатації жодних поламок не було, окрім одного нюансу, почав туго ходити замок. Ось так легесенько заводиться.
На прогрів.
На прогріту. Якщо вас цікавлять якісь питання, чекаю вас у коментарях. Всім дякую за увагу!